Із минулого календарного року в Запоріжжі вперше було запроваджено безплатне харчування для учнів перших-четвертих класів. Організоване воно за системою кейтерингу. До шкіл доставляють готову охолоджену їжу, яку на місці розігрівають і подають дітям. Така система дозволяє забезпечити учнів якісним і збалансованим харчуванням, дотримуючись усіх санітарних норм. На сьогодні у місті офлайн працює дев'яносто п'ять закладів загальної середньої освіти. Меню затверджене на чотири тижні вперед, проходить перевірку Держпродспоживслужби і тільки після цього надходить до шкіл. Щодня безплатне харчування отримують понад чотири з половиною тисячі школярів по всьому місту. Ця програма діє до кінця навчального року, а саме до тридцятого травня, а от у садочках безплатно годуватимуть і в літній період.
Це діти абсолютно всіх категорій, не пільгових, ні якоїсь окремої категорії, абсолютно всі діти, які приходять до школи. Ми аналізуємо щодня якість харчування, кількість дітей, які ходять, меню, яке нам пропонується. Все меню і всі абсолютно страви від технологічних карт до блюд відповідають триста п'ятій постанові, так званому меню Клопотенка. Наразі в нас порушень ніяких немає, зауважень ніяких суттєвих немає. Все, що Держпродспоживслужба нам каже поправити, все абсолютно ми регулюємо, і надавач послуги кейтерингу абсолютно нормально реагують на всі наші зауваження і виправляють всі невеликі недоліки.